Добрий день, мої любі малятка, хлопчики, дівчатка. Всіх вас вітаю та на заняття по розвитку мови всіх запрошую. А говорити ми сьогодні будемо з вами, дітки, про перелітних птахів. Дітки, подивіться уважно, кого, кого ви тут бачите? Перелітні птахи, правильно. А тепер ми з вами будемо до слова птахи придумувати іменники, інші слова, які можна підібрати. Давайте підберемо. Птахи, так, пташенята, гніздо. Так, ось пташенятка, бачите, гніздо. Яке ще слово можна? Яйця. Ось бачите, тут яйця лежать. Так, шпак, ластівка. Так, де ластівка у нас? Ось ластівка. Лелека. Де лелека? Чапля. Ось вона. Зяблик. Яку птах? Лебеді, да? Всі птахів назвала. Молодці. Так. Ще які можна придумати слова? Насіння, правильно, птахи їдять ще, бур'яни, комахи, бруньки, так, пух, хвости, крила, трилі, соловейко співає, да, пір'я. Ось бачите, як ви багато придумали і в іменників. А тепер давайте придумаємо слова, які називаються дієсловами і відповідають на запитання, що роблять. Птахи що роблять? Прилітають ще, відлітають, співають правильно, годують, приносять, ловлять, будують. Що вони будують? Будинки собі, да? Дальше. Дістають. Деякі птахи ось в воді дістають водорослі, да? Водних павучків всяких далі. А що вони можуть ще? Гойдатися на гілках, так, сидіти, висиджувати, відлітати, так, чистити гнізда ще можуть, да? Молодці, дуже багато придумали дієслів. А тепер ми з вами придумаємо, дітки, прикметники. Пам'ятаєте, на яке запитання відповідають? Який, яка, яке? Які птахи? Великі, ще які, маленькі. Так, а давайте пір'ячко подивимося. Біле, сіре пір'ячко, чорне, різнокольорове, блискуче. Так, а ще які птахи? Пухнаті, допитливі, працьовиті птахи. І ще які Сірі. Так. А давайте на лапи подивимося, які лапи довгі, короткі. Молодці, багато слів придумали. А тепер придумаємо прислівники. Це, дітки, слова, які відповідають на запитання як? Як? Високо. Ще птахи можуть сидіти як? Низько. А співати як вони можуть? Голосно, а ще як тихо, дзвінко. А літати як можуть? Швидко, повільно. Молодці, дітки, багато ви придумали слів. Дітки, а зараз я хочу перевірити, як ви запам'ятали птахів. Я вам загадаю загадки, а ви відгадайте. Перший він приніс весну, пробудив усіх від сну, заспівав під вікном. Люди звуть його як шпаком. Молодці. Ось шпак, да, дітки? Це він? Він, молодці. Має ноги коротенькі, два пера у хвості довгенькі, безліч мошок поїдає. Хто це така, дітки? І в повітрі вона високо літає. Хто ж це такий? Здогадались? Правильно, це ластівочка. Бачите, в неї як два хвостика довгі. Так, а це хто? Довгонога, чорнобіла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Це хто, дітки? Правильно, це лелека, бачите? Де її гніздечко? На хаті. Молодці, правильно ви відгадали загадки. Дітки, а зараз ми будемо з вами складати казочку про шпака. Перша буду складати я, а потім ви придумаєте казочку. Можете про шпака, а можете вибрати другу птаху. Добре? Так, слухайте, що я склала. Настала весна, повернулися птахи з теплих країв. У шпачихи з'явились пташенята. Бачите, виглядає. Так, вони були маленькі, голі, сліпі, але дуже прожорливі. Тато та мама не встигали приносити їм черв'ячків, комах. Йшов час, і пташенятка підросли, але ще не вміли літати. Були дуже допитливі, їм все хотілося знати. І ось одного разу, коли батьки полетіли за їжею, одне шпаченятко випало. Воно злякалося, почало кричати, звати на допомогу. І ось мимо пролітала ластівочка, дітки.
Вона почула крик маленького пташенятки, підлетіла, заспокоїла його, взяла клювиком за крильце і віднесла в шпаківню. А незабаром, дітки, прилетіли тато та мама. Вони приголубили маленьке, нагодували шпаченят і наказали більше не виглядати, бо може трапитись біда. А ластівочку вони, дітки, пригостили, віддячили комахами, зернятками, гусями. Ось, дітки, і закінчилася казочка. Сподобалася, дітки? А яку можна вивести тут мораль, а? Що можна сказати? Що без дозволу не можна виглядати з гнізда. Чому? Тому що може трапитись біда. Так, дітки, сподобалась казка? А тепер ви придумаєте казочку і надішлете мені, а ми послухаємо, яку казочку ви склали. Заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!